Доброго дня, шановна громадо. Е, Ми знаходимося сьогодні на виставці КомунТех двадцять двадцять чотири. І сьогодні е, я, як завжди, звертаюся до українських аграріїв. А сьогодні б я хотів би звернутися до українських комунальщиків, мерів міст, е, голів громад, директорів комунальних господарств і так далі. У мене одне питання є. Де ви? Ми виставили тут, тут таку от стенд, привезли сюди п'ять одиниць техніки. Виставка дуже здорова, багато українських виробників виставляються. Сидимо сьогодні, чекаємо вас тут усіх, а нікого немає. Дивіться, хотів би представити і запросити вас на цю виставку. Ми, ця виставка проходить три дні. Сьогодні тільки перший день, ще є завтра і післязавтра. Ми всіх запрошуємо до вашого стенду і таким анонсом хотів би вам зараз провести таку відеоекскурсію, щоб ви побачили, що сюди є чого приїжджати. Конкретно на стенд заводу Кобзаренка, так це точно. Дивіться, ми представляємо вже другий рік поспіль розкидач ер пе три. Це розкидач піску, має три куби, чотири тони вантажопідйомності. Унікальність його в тому, що вам не треба окремий автомобіль, піскорозкидач. Вам треба трактор в комунальному господарстві, да, який буде виконувати багато функцій. От одна із функцій – розкидання піску. Е, має от такі от, е, три куби, е, сітку спеціально для того, щоб не камінці великі не, не попадали всередину і потім не розбивали вам тут е, транспортер, не розбивали тарілку і так далі. Цей розкидач уже якби другої варіації. Ми в тому році поставили, продали, почули конструктивний зв'язок від вас, від, від ваших громад. Ми доробили тут сітку, там посилили трошки тарілку, тобто адаптували під ваші потреби. Приходьте, дивіться, купляйте. Унікальність, ще раз нагадую, в тому, що один трактор і працює з усіма агрегатами. Наступний агрегат – це бочка. Бочка ве ен це шість. Вона має шість кубів і це якби асенізатор. Да? Е, от продаються автомобілі там різних, там китайські і не китайські, там на дванадцять кубів є, є на шість кубів, да? Але ви купили такий лосос там і, чи, чи е, асенізаторську бочку, і вона у вас тільки, тільки асенізатор і все. А якщо це невелика громада, чи якесь комунальне господарство, яке там не одне в місті, да? Треба виконувати багато функцій. Тобто от причепили розкидач, причепили бочку. Будь ласка, один, один агрегат, один тракторист чи механізатор, да, який виконує зразу багато функцій. Бочка, італійський насос має, кстати, з українських комплектуючих. Виготовлена в Україні. Тобто, ще раз кажу, виготовлена в Україні, зроблена, зроблена на Сумщині, зроблена нашими людьми. Люди, які працюють у нас в громаді, сплачують податки, і які податки повертаються назад у державу. Зараз ви всі знаєте, що йде тренд по зроблено в Україні.
І купуючи українське, сорок відсотків ви залишаєте в державі. Тому ще раз наголошую, запрошую і приходьте, дивіться, які рішення завод Кобзаренка дає вашим підприємствам і взагалі громадам. Далі, наступне рішення. Є багато, зараз знаємо, відбуваються там будівництва і так далі. От ми придумали отакий от бетонозмішувач, який же все ж таки до того ж самого трактора. Отакий бетонозмішувач на нуль цілих п'ять десятих куба, який побудує вам якусь дорожку е, в парку, чи може треба е, зруйнований е, від російського агресора е, будинок під, е, під, трошки підлаштувати. От така от теж до того ж самого трактора начепили е, нуль цілих п'ять десятих куба, зверху мішок цементу. Оце от у нас є такий, як лопата, вона гідравлічно опускається, набрали піску, от кардана підключилися і перемішали цей раствор і висипали е, у бадейку там чи ще, е, чи ще в щось. Дальше. Е, завод Кобзаренка також е, працює в напрямку е, мобільних вагончиків, будинків і так далі. Тобто для того, щоб вашим там будбригадам, може для охорони треба якогось об'єкта, ми можемо зробити отакий от вагон-дом, який можна в ньому і сховатися від дощу, можна пообідати, можна там буржуйка є, якісь там речі посушити. Можна, якщо, якщо, якщо вже треба, там дуже довго працюють, відпочити в обід. Тому приходьте, можемо зробити різні варіанти цих таких вагончиків. Далі пішли. До того ж самого, до того ж самого трактора у нас є причеп. Причеп, який ви використовувати можете для любих цілей. Тобто прибрати листя, якісь будівельні, будівельне сміття вивезти. О, є такий недорогий, хороший причеп два Т С П шість. Він має два яруси бортів. Тобто, якщо ви возите щось таке важке, то вам і не, і не треба цей другий ярус. От тільки один ярус важкий і все. Якщо це треба листя, гілки, якийсь пил, там, от другий ярус бортів наростили і повезли. Тут має шість куб, шість кубів з одним ярусом і десять кубів з двома ярусами бортів. Тобто, ну, дуже універсальний причіп за дуже хорошу якість, який зроблено в Україні, зроблено на Сумщині. Далі, ми зараз маємо таку проблему всі: опалення, дороге газ, енергія дорога, електроенергія, так? В заводу Кобзаренка також є рішення для того, щоб опалювати щепою. Є щепа, тобто деревина, яка перебивається на щепу, ви можете використовувати у твердотопливних котлах, опалювати свої школи, садочки, адмінбудівлі і так далі. От є такий у нас щепоріз, називається, називається цей щепоріз ер пе, ер ем дев'ятсот. До двадцяти сантиметрів у діаметрі можуть перебивати Гілки. Так же само агроретується із трактором від вісімдесяти кінських сил. Е, має свою гідромашину, тобто у вас не буде грітися гідравліка там і все остальне. Е, гідровальці також є. Ви туди не, не треба пхати вам ту, ту гілку, ви просто взяли, подали. Там є е, такі от зуби і гідровальці, які самі затягнуть туди далі гілку. І він агроретується з таким же самим нашим причепом. Тобто ви зразу в причепі заготовили, привезли на котельню, і вже ваш кочегар зразу топить і в школі, і в садочку тепло, діти довольні, і все добре. І в громаді, і наша Україна розвивається, і процвітає, і, і перемагає. Тому ще раз закликаю, приходьте на виставку, купуйте українське, і буде у нас і перемога, і, і все остальне, і процвітання. Дякую за увагу.